Спочатку про шахедну атаку згадаємо. В нас вона триває, як вже було сказано. Отже, станом на ранок шість українських регіонів перебували у зоні небезпеки загрози ударів російських дронів камікадзе. Йшлося і про центральну частину України, і про південну частину. Зараз у Миколаївській, Херсонській областях пролунали відбої, але не все ще бачимо таку смугу, пасмо червоного кольору, яка тягнеться по діагоналі через центральні регіони нашої країни і Сумщини, і з півночі. От, власне, Сумська, Полтавська, Черкаська, Кіровоградська області, ще чотири регіони перебувають у зоні загрози небезпеки ударів російськими дронами камікадзе. І ось буквально півгодини тому з'явилося повідомлення від голови Черкаської ОВА Ігоря Табурця, який повідомив про те, що у Черкаській області, в Черкасах самих, у місті Черкаси, триває атака ворожими дронами, і попросив місцевих мешканців бути обачними і подбати про свою безпеку. Так само місцеві медіа повідомляють, що і в області, в Черкасах було чутно вибухи. Це, звісно, може бути і робота систем протиповітряної оборони, які зараз намагаються збити шахедів, які кружляють над Черкащиною. Отже, варто бути пильними мешканцям у вказаних, згаданих областей, оскільки там все ще не ліквідована до кінця загроза російських шахедів. Цих шахедів, очевидно, були знову ж таки десятки цієї ночі. Важко сказати, наскільки масштабною була атака, але от за останні дні, за останні тижні ми бачили, як і надзвичайно масштабні нальоти шахедів по сто тридцять - сто десять дронів за добу, так і, власне, в половину менше. От, зокрема, минулої доби росіяни запускали, але все одно п'ятдесят-шістдесят шахедів – це суттєве навантаження на систему захисту нашого неба і землі, на систему П П О. Тому от і сьогодні роботи було предостатньо у наших захисників неба. Тим часом є повідомлення про те, що вчора ввечері росіяни обстріляли також Харків. Було завдано ударів по Холодногірському і Київському районах міста Харкова. Про це повідомив міський голова Ігор Терехов і голова Харківської ОВА Олег Синєгубов. Деталі від місцевої влади, які були озвучені, полягають у тому, що на місці одного із прильотів у Холодногірському районі було зафіксовано пожежу після обстрілу, після удару. Інформація щодо постраждалих уточнювалася, не було даних про те, скільки людей чи когось зачепило взагалі, скільки людей поранено, чи когось зачепило. Ну і також росіяни вдарили по Салтівському району Харкова. І згодом Ігор Терехов повідомив і про приліт в Київському районі поряд із навчальним закладом.
Там у житлових будинках навколо повибивало вікна ударною хвилею. І, власне, от такі наслідки цих обстрілів. Про е, людські втрати, жертви не йдеться, і це вже добре. І, власне, чекаємо оновлення інформації по Харкову. Цілком ймовірно, що росіяни у цьому випадку застосовували керовані авіабомби, взагалі такі модифіковані от снаряди вони використовують для того, аби бити ціленаправлено по місту Харкову, по цивільних людях боєприпасами, запущеними із літаків, із ворожої авіації. Ну і стосовно, власне, ударів по Росії, а також по окупованих територіях, то ми маємо наразі зведене повідомлення від російського так званого Міністерства оборони, Міністерства війни. Там заявили, що цієї ночі вони знищили чотирнадцять Б П Л А, і чотири з них на території Росії, це Ростовська область, а ще десять були збиті на територію Криму, Автономної Республіки Крим, ну, анексованого українського Криму. Отже, йшлося про те, що десять цих безпілотників над півостровом з'явилися, їх намагалися збити, якось знешкодити. А ще Крим було атаковано не тільки з повітря, але і з моря, як, власне, ми бачимо у цьому повідомленні з боку російського міністерства. Отже, чотири українських, як вони заявляють, безекіпажних катери теж рухалися в акваторії Чорного моря у бік Кримського узбережжя і от нібито були перехоплені. Знову ж таки, як правило, такі повідомлення від російського міністерства війни не містять повної інформації, от замовчують факти ударів, прильотів, вибухів, які реально відбувалися. Тому будемо чекати із Криму оновлених даних стосовно цієї атаки. Бачимо, що вона була таки доволі масштабною, з задіянням, ну, десятків дронів, це точно.